Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, ви вже дивилися ранковий сюжет про Нацгвардію, яка замість дронів, замість оборони Сумщини, так, живучи на Сумщині, закупляє ці не кийки, а ці щити для розгону демонстрацій. Ну, протиударні щити. А ви що думали, проти FPV-дронів? Ні. Це для розгону демонстрацій Нацгвардія Сумщини вирішила озброїтися, знаходячись за декілька десятків кілометрів від лінії фронту. Ну, про що це може говорити? Це може говорити, що це має бути якийсь фактор стримування. В той час, коли росіяни фактично прориваються до Сум, виходить губернатор, ну це голова ВЦА, якого призначив Зеленський, каже: ні-ні, евакуація поки не потрібна, не панікуйте, це все нагнітання обстановки, все нормально. А FPV-дрони вже долітають до околиць міста. І ви знаєте, в той час, коли гримнеться наша оборона десь там під Юнаківкою, ми розуміємо, що лісами вони поповзуть до Сум. І Нацгвардія тут буде зі своїми щитами, напевно, кстаті. Тільки вірите ви, що саме ці люди зі щитами точно не будуть стояти, стримувати орків і відганяти орків, а десь будуть, напевно, стояти ззаду Сум. Ну як, щоб не дати евакуйованим виїхати чи як? Я не знаю, які пріоритети можуть бути в голові цих мусорів. Ну, по-другому я ж не назову. Але, друзі, ну наша ж програма, звичайно, не про ранковий ефір і не про анонс вчорашнього. Да? Ми говоримо про сьогоднішнє і про завтрашнє. І ось що, на момент виходу запису цього відео, звичайно, ця вже новина розлетиться, але всі вже будуть знати про те, що Сполучені Штати мають теж свої пріоритети, і в цих пріоритетах точно нема України. Поки що лише такі поодинокі заяви, що на цю війну, на цей конфлікт в Білому домі є різнобачення, а тому, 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 тому. Витрати на допомогу Україні поки що не передбачені на 26 рік взагалі я нічого не бачив. Ну, кажуть, що будуть суттєво зменшені. Не знаю. Напевно, це суттєво зменшені до рівня нуль, бо інакшої інформації в мене нема. До речі, якщо у вас хто зараз знаходиться на американщині і вміють читати між рядків заяви певних політиків, ну напишіть в коментарях, підкажіть мені, чи є якісь витрати на 26 рік для України в Сполучених Штатах Америки. І от на фоні цього всього трешу, звичайно, ми можемо багато що обговорювати, але давайте трішечки розкажу про Америку. Ну, як мінімум те, що все більше військових ветеранів і чинних офіцерів виступають проти рішення Трампа відправити морських піхотинців та війська Національної гвардії до Лос-Анджелеса, називаючи це зловживанням виконавчою владою, яке наражає життя солдатів на небезпеку, і про це пише Financial Times. Так от, рішення відправити 700 морських піхотинців на протести проти нелегальних іммігрантів стало значним відхиленням, увага, від цивільно-військових норм і небезпечним прецедентом.
Про це заявила ветеранка Корпусу морської піхоти США Джанеса Голдберг. Що вона сказала? Коли я вступала до корпусу морської піхоти, я присягнула на вірність Конституції, а не особі чи партії. Я вважаю, що військо існує для захисту нашої республіки, а не для реалізації політичних амбіцій однієї людини. До речі, ветерани Національної гвардії також висловлюють занепокоєння щодо такого розгортання. Спостерігати за цим розвитком подій дуже тривожно для всіх, розповів Ділан Блаха, який 9 років служив у Національній гвардії Іллінойсу, а нині балотується до Конгресу США як демократ. І у розмові з Financial Times він наголосив, що військовослужбовці піднімають праву руку, щоб захищати Конституцію та людей Сполучених Штатів. А як офіцер мене завжди вчили, що не можна виконувати незаконний наказ. До речі, ветеран та генерал-майор Пол Ітон, який керував операцією з підготовки іракських військ під час вторгнення США в Ірак, назвав наказ Трампа проявом президентської зверхності і зловживанням виконавчою владою. Про це повідомляє також він в інтерв'ю Financial Times. Отже, друзі, ми бачимо, що тут несеться, а що у нас? А у нас найпотужніший лідер сучасності закриває очі і не дивиться на зменшення допомоги з боку Америки, яке пов'язане, напевно, з провальними поїздками Єрмака. Він на них дивиться трішечки інакше. І що ж він каже? Він каже, що західні партнери однією з причин відмови у посиленні санкцій називають те, що Україна не проводить мобілізацію з 18 років. Заявив Володимир Зеленський. Я не вважаю, що ми повинні мобілізувати людей з 18 років, як думають лідери інших країн. Операція «Павутина» показала, що важлива не кількість людей, а зброя і технології. Ну, нібито заява то правильна, але я вже казав, якщо нам дорікають цим, то що можна зробити? Та не треба мобілізовувати 18-річних, штурмувати посадки. Повертаємо строкову службу. І строковики на протязі 1,5 року чи рік служать від Полтави до Чернівців, охороняють об'єкти, вчаться літати на FPV-дронах. До речі, можуть працювати дуже гарно в протиповітряній обороні в тих дронах, які винищують чи знищують їхні безпілотники, а саме шахеди. Тобто це є креативні молоді люди, які виросли на комп'ютерах. От ви знаєте, друзі, я відверто кажучи, я пішов і вирішив навчитися працювати на FPV. Ну, почнемо з того, пригодиться. Да? Я відчуваю, що пригодиться навіть в моєму поважному віці. Так от, я вам скажу, що після таких серйозних ЗЧМТ, ну, закритих черепно-мозгових травм та контузій, в мене вестибулярка, чесно кажучи, вилетіла на глушняк. Вибачте за такий сленг, але коли високо і велика швидкість, все нормально. Я переношу, нормально дивлюсь, контролюю, все бачу, все добре, окуляри допомагають і так далі.
І якщо я спускаюся низько, ну там метр, два, три від землі, і починаю швидко летіти, маневруючи, народ, <laughs> я вам скажу, що вестибулярний апарат в мене не к чорту. Там мене так починає тушнити, голова болить, коротше кажучи, ну, укачує, причому дуже жорстко. Тому така історія. А молодь, звичайно, могла би тут працювати, дуже добре вчитися і винищувати шахеди. Бо далі продовжувати бігати з кулеметами за шахедами, ну це нереально буде, бо шахеди забираються потолком все вище і вище, а кулеметами їх дістати все важче і важче. Тому проти зброї 21-го року треба воювати зброєю 21-го сторіччя. Верніше, 21-го сторіччя треба воювати відповідною зброєю, а не минуловіковою кулеметами. Тому така історія. Тим не менше, є на цьому тлі і в мене дуже непогана новина. Китайські компанії починають швиряти московських. Так, вже навіть посольство просить не довіряти з першого погляду. Посольство московитів в Китаї офіційно звернулось до бізнесу з попередженням. Вони надходять регулярні скарги на невиконання договірних зобов'язань китайськими компаніями, тому рекомендуємо заздалегідь перевіряти контрагентів і ретельно опрацьовувати угоди. Це не повідомлення преси, це не витік, це офіційна заява дипломатичної установи Кремля в Пекіні. Ну, що ж, друзі, я вам хочу сказати, що ніщо так не радує українця, вибачте, як геморой москаля. Ну і ще одну новину вам трішечки скажу. Ви знаєте, Грету Тунберг депортували з Ізраїля. І що я можу сказати? Карл Волох непоганий допис написав, що полум'яних борцунів за права гноблених палестинців, котрі вчора намагалися прорвати ізраїльську морську блокаду сектора Гази, затримали разом з кораблем, нагодували, привезли в поліцію, а там спробували показати їм документальний фільм про 7 жовтня. Тобто про те, що робили з цивільними людьми, жінками і дітьми їхні підзахисні. Знаєте, як зреагували наші гуманісти і борцуни за права людини? Правильно, вони відмовились від перегляду, а тоді відвернулися від екрану і затулили руками вуха. Бо якщо це твоя професія, то ж треба чітко розуміти, за права якої людини ти борешся, і не дай Аллах не помилитися. Так от, є в ООН центральний орган, який формує політику світу із економічного, соціального розвитку і, увага, прав людини. Називається ЕКОСОК. Сьогодні туди більшістю голосів обрали Росію, Китай, Туреччину. Крім них туди ввели Бруней, Чад, Ліван і Катар. Тепер ми можемо спати спокійно, права людини надійно захищені. Знаєте, друзі, цей допис мене привернув увагу, але кратіше, ніж Бабченко для московитих пояснив, напевно, я так не зможу. Тому я вам просто прочитаю. Вибачте, що московською, ну він сам москаль, який би не був, навіть, можливо, і хороший, але ну вот нафига, спрашивается, курс долбоебизма должен быть пройден, обучение должно быть завершено, все должно быть органично. Впустите эту девушку, ну, Грету Тунберг, в Газу, дайте ей флаг ЛГБТ в обе руки. Ну, а що там роблять в Газі з прихильниками ЛГБТ, якраз таки не мені вам розповідати. Ну, вибачте за такий жорсткий сюжет на даний момент, але я хотів вам про це сказати. Попри всі негаразди, ми все рівно ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо, і слава Україні!